Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно варити яйця, щоб вони легко чистилися та залишалися смачними. Отже, починаємо. Спочатку зверніть увагу на свіжість яєць. Найкраще використовувати яйця, які полежали кілька днів у холодильнику. Свіжі яйця складніше чистити через те, що їхній білок щільно прилягає до шкаралупи. Перед варінням обов'язково дістаньте яйця з холодильника і залиште їх на 10-15 хвилин при кімнатній температурі. Це допоможе уникнути тріщин через різкий перепад температур. Далі розпочинаємо процес варіння. Покладіть яйця в каструлю так, щоб вони лежали в один шар. Залийте холодною водою, щоб вона покривала яйця на 2-3 см. Для кращого результату додайте у воду 1-2 чайні ложки солі або столову ложку оцту. Це зробить шкаралупу міцнішою під час варіння і полегшить очищення. Коли вода закипить, зменште вогонь і виберіть час варіння залежно від бажаного результату. Для яєць в мішечок з рідким жовтком варіть 4-5 хвилин. Якщо вам потрібні напівтверді яйця, варіть їх 6-7 хвилин. Для круто зварених яєць час варіння становить 9-12 хвилин. Після закінчення варіння яйця потрібно швидко охолодити. Помістіть їх у миску з холодною водою або додайте лід. Залиште яйця у воді на 5-10 хвилин. Це не тільки зупинить процес приготування, але й допоможе легко зняти шкаралупу. Коли яйця охололи, можна приступати до очищення. Розбийте шкаралупу по всій поверхні, злегка натиснувши на яйце. Потім починайте чистити, підливаючи воду. Вода проникає між шкаралупою та білком, роблячи процес ще простішим. На завершення хочу наголосити, що правильно зварені яйця – це не тільки зручно, але й дуже смачно. Додавайте до них спеції, сіль або улюблені соуси, щоб урізноманітнити смак. І пам'ятайте, варені яйця найкраще зберігати в холодильнику не більше тижня. Дякую за увагу, смачного та вдалого дня!